Техніка ЕЛУАШу вишукувана і готова до роботи. Тут, зокрема, і сучасні машини для ремонту і прибирання доріг. Чимало техніки комунального підприємства використовують і для ліквідації наслідків прильотів.
Самосвали, екскаватори, навантажувачі, міні-навантажувачі. Все це задіяно як і в експлуатаційному утриманні для прибирання, також для ремонтних робіт, і в наш важкий час виконуємо також роботи по ліквідації наслідків після всіх цих руйнувань, які відбуваються на протязі прошлого року, та от ми бачимо в цьому році, на жаль.
Нині у місті складають план робіт, які виконуватимуть з середини весни і до пізньої осені. У переліку, зокрема, ямкові, аварійні та поточні ремонти доріг і тротуарів. Для того, аби елуашівці отримували гідну зарплатню, не можна допускати простою підприємства. Необхідно максимально залучати його працівників, а не підрядників, до виконання робіт, наголошують представники міської влади.
Кожного року витрачається велика кількість коштів саме на виконання робіт, згідно з якими заключаються тендерні договори з підрядними організаціями. Цього року ми хочемо передивитися цю е, систему і якомога більше роботи, якомога більше послуг, якомога більше саме тої профільних робіт, які можуть виконуватися нашими комунальними підприємствами, передати на виконання саме ним, тому що потенціал комунального підприємства зараз використовується лише на тридцять-тридцять п'ять відсотків.
В цьому році ми плануємо виконувати роботи по ремонту проїзної частини на площі порядка ста п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. В цьому році ми плануємо займатися експлуатаційним утриманням проїзної частини доріг та тротуарів та пішохідних зон та зупинкових комплексів.
Підприємство забезпечене всією необхідною технікою для повноцінної діяльності, але значна її частина вже вичерпала термін експлуатації і потребує оновлення.
Це вже останні роки, коли у підприємства має бути ця стара техніка. Наразі проводиться величезна робота з можливості участі нашого міста у кредитній програмі ай еф сі. Це велика програма всесвітня, яка допомагає саме отримати нову техніку для комунальних підприємств і для підприємств, які займаються утриманням території міста. Тому ми зараз з комунальним підприємством проробляємо цей варіант. Ми розуміємо, що бюджет дуже скрутний час зараз, ми не можемо все, що ми зараз хочемо, купити за бюджетні кошти, тому будемо намагатися якомога більше взяти участь у тих проєктах, які надаються нам міжнародними організаціями, донорами та партнерами.
Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв привітав колектив підприємства з півстолітнім ювілеєм і подякував працівникам за роботу та допомогу в ліквідації наслідків прильотів. Також наголосив на тому, що місто докладатиме зусиль для розвитку ка пе «ЕЛУАШ». Першочергово подбають про комфорт на роботі. Місця, де елуашівці переодягаються та приймають душ після зміни, планують облаштувати за всіма сучасними стандартами. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.